Південний Буг. Лід тріщить. Тиша.
Ніч накрила Вінницю темрявою. Козаки Івана Богуна тихо рухаються по замерзлій річці Південний Буг. Вирубані ополонки прикривають сіном і свіжим снігом. Ворог не здогадується про небезпеку під ногами. З ночі до самого ранку козаки робили такі пастки для важкої кінноти поляків. І густий туман над рікою маскував козаків. Туман стелиться над льодом, і лише тихий скрип замерзлої води порушує нічну тишу. На мурах фортеці Сергій і Ірина спостерігають за приготуванням, тримаючи факели. Світло від факелів відбивається на червоних мурах. На обличчях мандрівників часу відбивається напруга і очікування. Сонце починає підніматися над містом, коли польські війська Мартина Калиновського рухаються до річки. Коні важко ступають по льду, піхота йде за ними. Артилерія готується до обстрілу. Лід здається міцним, але це пастка Богуна. Прикриті сіном і снігом, ховають криваву загрозу. Лід тріскається під ногами коней. Перші солдати провалюються. Хаос охоплює центр річки. Козаки на березі і на мурах стріляють з рушниць. Козаки на мурах стріляють з гармат. Кожен постріл точний, кожен рух спланований. Річка стає зброєю в руках мудрого полковника. Іван Богун стоїть на березі, рушниця в руках, меч на поясі. Його погляд уважно стежить за польськими військами. Провалені коні під лід, піхота, хаос на льду – все це частина його стратегії. Польські гармати, кинуті на березі, залишаються марними. Козаки з берега добивають тих, хто вибрався на крихкий лід. Лід тріскається, вода хлюпає, плаваюча солома накриває тіло ворога. Це не просто битва чисел, це битва розуму, хитрості та знання місцевості. Частина поляків тікає на протилежний берег. Деякі залишають гармати, спорядження та кидають солдатів на льду. Коні спотикаються, піхота губить орієнтир. Сніг засипає сліди, але паніка залишається на льду і на березі. Менший гарнізон Богуна виявляється сильнішим за чисельно переважаючий ворог. Рання весна і ріка стали його зброєю, а земля пасткою для ворога. Сергій та Ірина на мурах фортеці тримають факели, легкий сніг і туман підкреслюють драматизм події. Вони спостерігають, як історія розгортається просто перед ними. Сергій дивиться на смарт-годинник, що світиться, і розуміє, вони стали свідками однієї з з найгеніальніших стратегій визвольної війни. Історія пам'ятає цей день, а ми, мандрівники часу, разом із Сергієм та Іриною відчули велич цього моменту. Вінниця спокійна після хаоса, а ріка знову тиха, приховуючи секрети минулої битви. Підписуйся на канал, щоб бачити справжню історію України без прикрас. А в коментарях напиши, чи бачив ти коли-небудь таку стратегію у битвах 17 століття. Маєш ідею для історичного відео? Напиши в коментарях реальну історію, місце або подію, яку варто відтворити. Якщо використаю твою ідею, покажу твоє ім'я в кінці відео.